Що, Павло Іванович, доброго ранку. Як ваші справи?
Доброго здоров'ячка, Вікторович. Ні, хто в таку пору в селі спить?
Та яке спати. Павло Іванович, ми сьогодні прийшли до вас на господарство. І от у вас тут такий відкривається краєвид, блін, як Монреаль, але нашій Васьковецькій.
Ну, я маю, <laughs> маю власний Буковель практично, дивися. Зима наступила сьогодні, у нас вже друге грудня, правильно?
Да.
Люди добрі, хочете вірте, хочете ні, тут можна їздити без снігу. <laughs> Дуже гарний горбочок, дуже чотенька річечка в нас.
По травичці. Що то за річка, Павло Іванович? Ну, глядачам.
Річка Горинь, це наша рідненька річечка Горинь.
Славетний Горинь.
Да. Знаходимося ми зовсім як Сицилія, на полуострові, виходить.
Да, да.
Васьківці з трьох сторін омиває ця річка Горинь.
Такою капелькою.
Приходить вона до нас з Клубівки і виходить аж Ізяславом, з трьох сторін омиває.
І ця річка, і от зараз те місце, де ми стоїмо, таке мега історичне місце, тому що от на тому березі, там, де тако закінчується золотарник, починається, починаються горбки, вже засіяні поля, там колись було поселення, якесь поселення десь якихось ще римлян, тому що там багато монет римських знаходять.
Так, так, знаходять хлопці римські монети.
Там дуже динаріїв багато, ауреусів не знаходили, але динарії точно знаходили хлопці. Ми знаходили там ауреуси. Ой, динарії. <laughs> І цей, е, значить, річка омивається, іде сюдою, і по цій річці йшов отой е, так званий шлях із варяг у греки. І саме по цьому шляху, і тут був колись порт, от в ті часи. Ну, а потім е, родилися наші з Павлом прадіди, прабабульки, е, рішили з того берега перепливти сюди, і так заснували село Васьківці. <laughs>
Так, уже більше дев'ятисот років.
Да, дуже старе село. Це село старіше, е, ну, не скажу, що старіше Ізяслава, десь ровесник. Ізяслава плюс-мінус.
Друге село після Ізяслава, наскільки я знаю.
Да, да, да. От така от е, штуковина через то. Ну і так, щоб вже чітко ви понімали, у нас у славетний земляк хто є?
Василь Зінкевич.
Василь Зінкевич, правильно, Василь Зінкевич, Василь Іванович Зінкевич. Живе отам десь чуть-чуть далі, на сусідній вулиці. Так що, ще, я думаю, Павло Іванович, ви пам'ятаєте навіть той період, коли він тут в селі ще був.
Пам'ятаю, він приїжджав зі своїми хлопцями, я ще хлопців на човні катав по цій річці. Вони, да, вони пацани з міста.
Зінкевича. А пацани десь його і твого віку, так? Да?
Трошки менші.
Молодші.
Да, молодші. Наскільки я пам'ятаю, вони ж в місті такого не бачили, вони взагалі в захваті були від цього всього. Ще як я сказав, що тому був маєток Сангушка.
Да.
Там, ну, я був маленьким, але батьки розказували, і я їм це розповідав, вони роти порозкривали, такого на річці, на веслах. Ну, класно було.